Наступна головоломка. У нас є така рівність 87 додати 12 дорівнює 77. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник. Ось сюди. І ось цей сірник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 83 відняти 12. Буде 71, 71 дорівнює 71. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.